Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми разом з вами зустрілися з ціллю це вивчати Біблію, Слово Боже. Чому це важливо? Чому важливо для християнина читати, вивчати Біблію? Тому що Біблія – це Слово самого Бога. Якщо ми є справжніми або правдивими християнами, ми повинні розуміти, знати і слідувати Божим словам, тобто Святому Писанню Біблії. Бо Біблія говорить сама за себе. Все Писання Богом натхнене і корисне до науки, до докори, до направи, до виховання в праведності. Це як світильник, який горить у темному місці і показує нам дорогу. Тому ми звертаємося до Біблії, Божого Слова. Тож наша тема сьогодні буде називатися «Чи спасіння є процесом?» Перш як ми почнемо розважати над цією, я думаю, важливою темою, я хотів би дати значення слова «процес». Процес – це будь-яка зміна, що відбувається з плином часу. Або, як словникове пояснення говорить, це послідовна дія, яка веде до певного результату. Я думаю, що ми чули таку відповідь на запитання, як мені спастися, чи як осягнути спасіння? І відповідь була, тобі потрібно заслужити його, або заробити добрими вчинками, чи релігійними, такими як молитви, пости, ділами милосердя і тому подібне. І ось я пригадую, як одна жінка старшого віку таким чином відповідала на моє запитання. Я їй задав зустрічне запитання. А ви за ваш вік зробили досить добрих вчинків, діл милосердя, чи достатньо часу ви проводили в молитвах і постах, щоб бути спасеною? І ось була відповідь її така. А хто його знає? Це тільки відомо одному Богу.
Я сказав до неї: то чому ви мені радите того або те, чого ви не знаєте? Друзі, ця жінка старшого віку, проживши все своє життя, не знала, чи вона осягнула спасіння. Вона думала, що це процес, щоб осягнути його. І при цьому всьому вона не знала, скільки потрібно добрих або релігійних справ мати, щоб мати спасіння. Тож, друзі, давайте ми разом розглянемо це запитання і будемо ґрунтуватися на Біблії, Божому Слові. Щоразу, друзі, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що люди отримали спасіння одразу, миттєво. Це не був процес, який займав якийсь проміжок часу або все життя, щоб знайшлося достатньо добрих чи релігійних справ, щоб людина сказала: ось, нарешті я спасена. Дорогі мої, ось тому справжнє християнство є, ну можна так сказати, унікальним серед інших релігій. Тому що кожна хибна релігія навчає якомусь певному типу спасіння через вчинки. І це займає час і процес спасіння. Але ми, як віруючі, як послідовники Ісуса Христа, як правдиві християни, знаємо, що спасіння – це не процес. Чому це важливо знати? Чи це є процес, чи миттєвий акт? Тобто спасіння людина отримує миттєво. Тому що якби спасіння було процесом, то той, хто проходить через цей процес, він не тільки бере участь у своєму спасінні, але він через власні зусилля думає отримати спасіння. Друзі, але Святе Писання ясно вчить, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Друзі, вчинки людини давали б їй можливість хвалитися, але Біблія говорить нам, що спасіння людини – це діло Бога, де Він, тобто Бог, у своїй великій милості оживляє мертвих людей. Як і Біблія говорить про це, Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, через прогріхи оживив разом з Христом. Спасені ви благодаттю.
Так само, як Лазар був фізично мертвий і Ісус його воскресив, так віруючі переходять від мертвого життя в гріхах до життя з Богом, духовного життя. Я, друзі, хочу навести вам біблійні приклади людей, де не було процесу їхнього спасіння, а вони були спасені миттєво. Я думаю, усім нам знайома історія про Закхея. Закхей був повністю змінений, і Ісус оголосив його миттєво спасеним. Ось як говорить Біблія про це у Євангелії Луки. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Ісус чітко або ясно говорить про те, що сталося з Закхеєм. Він також ясно говорить про час, коли це сталося. Він був спасеним. І це сталося в цю мить. Тобто Христос сказав, сьогодні прийшло додому цього спасіння. Святе Писання говорить, тому то хто, або тому то коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Тож людина сьогодні в Христі та нове творіння і спасена, або ж вона без Христа Ісуса і немає спасіння. І ще інший приклад – це етіопський вельможа. Записано про це у дії святих апостолів. Цей чоловік, їдучи по дорозі, читає книгу пророка Ісаї. І це був 53 розділ. І немає ніякого уявлення, про кого в цій книзі говориться. Він не розуміє. І ось Господь переносить Пилипа до цього етіопського скопця, який приносить йому Євангелію, щоб загублений етіопський вельможа отримав спасіння. Пилип настільки йому все пояснив, що коли вони їхали шляхом, прибули до якоїсь води, і озвався скопець, і говорить до Пилипа: ось вода, що мені заважає хреститися? А Пилип відказав йому: якщо віруєш з повного серця свого, то можна. І скопець відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий.
Безсумнівно, що цей вельможа отримав в цей же момент спасіння, бо Біблія говорить, оце я написав до вас, що вірите в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І це записано в першому посланні Івана, 5 розділі. І інший приклад – це в'язничний сторож, Филипський сторож. Будучи у в'язниці сторожем, і там були в'язні апостол Павло та Сила, і вони співали хвалу Богу всю ніч, молилися, незважаючи на їхні закривавлені рани, які вони отримали. І цей сторож зрозумів, що вони відрізняються від інших в'язнів, з ними щось не так. І замість того, щоб втекти після землетрусу, бо в'язничні двері були відкриті, апостол Павло та Сила зупинили сторожа від самогубства, що він збирався вчинити, бо думав, що усі в'язні утікли. Зажадавши ж той світла, сторож ускочив і тремтячи припав до апостола Павла та до Сили і запитав їх, що йому потрібно зробити, щоб спастися. Апостол Павло чітко сказав, що єдине, що потрібно зробити, це віруй в Господа Ісуса і будеш спасений ти сам та твій дім. Апостол Павло і Сила пішли додому його, проповідували Євангелію всій родині, і всі вони повірили в Ісуса та охрестилися. І він радів із домом з усім своїм, що вірував у Бога. Що спричинило радість цього чоловіка і його родини? Невизначеність процесу його спасіння? Ні. Він в цей момент того дня радів тому, що він був спасений. Друзі, а розбійник на хресті? У Євангелії Марка написано, обидва злодії зневажали Ісуса, але один із них, або одним із них миттєво щось відбулося. Його серце змінилося. Це диво, раптова зміна. Він зразу ж переходить від глузування над Ісусом до віри в Нього.
Він визнає свою провину через своє каяття. Він говорить, ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Друзі, цей розбійник за частку секунди переходить від безнадії до надії. Ісус, бачачи його справжню віру, без жодного сумніву каже йому, що того ж дня він буде з ним у раю. В нього не було ні добрих вчинків, ні діл милосердя, ні церковних таїнств, ні постів, ні молитв. Можливості показати змінене Господом його життя. Просто віра та покаяння. Ісус бачив його. І це було миттєве спасіння. Тому Ісус сказав до нього: ти будеш зі мною сьогодні в раю. Друзі, ось ці правдиві історії про цих людей ясно показують нам, що спасіння – це не процес. Спасіння – це миттєва дія Бога, яку Він чинить над серцем людини, як і Святе Писання говорить про це. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Друзі, дорогі слухачі, це є сутність Євангелія. Це те, що відрізняє християнство від будь-якої іншої неправдивої релігійної системи, можна так сказати, яка намагається вкрасти славу Божу і приписати собі спасіння людини, добрим вчинкам, релігійним. Але Бог сказав: я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Ісус, і тільки Він єдиний шлях до спасіння. Ісус сказав: я двері, коли через мене хто війде, спасеться. Біблія говорить, що сьогодні день спасіння. Миттєвість нашого спасіння є вченням Святого Писання. І віруючі повинні довіряти Біблії, адже Біблія є Боже Слово. Ось на цих словах, дорогі друзі, я закінчую сьогоднішню програму. Будьте з Богом!